Камерний оркестр, віденський вальс, світські теревені. Другий міський благодійний бал стартував. Його початок класичним співом ознаменувала вихованка тридцять першої гімназії Вікторія Швець. Підготовка та хвилювання нарешті позаду. Виявилося, найбільше учасники голову ламали над вбранням.
Взагалі за бал я почула досить давно, і для кожної майже дівчини стала проблемою в пошуку плаття, адже ні в ко- не, далеко не в кожної дівчини було е, довга сукня.
Платье, прическа, э, маникюр. Как, как все девушки, наверное, готовились.
Искали платье, конечно, красивое, чтобы красиво выглядеть. Витратила весь вечір для того, щоб знайти сукню. Е, Сьогодні три години була у перукаря.
Найбільше е, часу зайняло підбір одягу, тому що якби не знав, е, в які поєднання там краватки чи сорочки потрібно на балу.
Дрес-код, я розумію, що треба, щоб був і фрак, і бабочка, але ми стараємося в строгому костюмі бути.
Цього року, як і минулоріч, мета заходу благодійна.
Дівчина двадцяти шести років народження, Оля Захандревич, вона хворіє на лейкемію. Їй вже робили курси хіміотерапії, і завдяки цим курсам вона вже майже поборола цю хворобу. Зараз, як кажуть, такий фінальний етап, на який потрібні кошти.
Це стає традицією всі наші заходи проводити під такою, під змістом благодійності. Причому дуже важливо, що всі ці благодійні заходи, вони проводять це для конкретної якоїсь проблеми, для конкретної людини, для конкретної справи.
Утім, від свого попередника цьогорічний бал таки відрізняється. Організатори урізноманітнили програму заходу, відродили не тільки формат, а й зміст балу. Цього року на паркеті благодійного балу свої вправні па демонструють танцівники-професіонали. Інші учасники заходу чи то соромляться, чи то па не розучили. Спеціально для них цьогоріч організували майстер-клас.
Раз, два, три, правой. Раз, два, три, левой.
Це справді дає можливість навчитися таким, як я, не вмію ні руки, ні ноги, дрова. Тому я думаю, що це по-справжньому дійсно повинно таке бути, повинні бути такі заходи, повинні бути такі майстер-класи на цих заходах, щоб наша молодь розвивалася культурно.
Що насправді дуже хочу навчитись танцювати вальс і інші класичні танці.
Дружина каже, що я просто, ну, не дуже в мене є такий хист, але так хочеться навчитися.
У нас мало ще хлопців проявляють ініціативу. От, в дитинстві раніше займалася бальними танцями і, власне, навіть одна із мети була прийти потанцювати.
На жаль, я не бачу партнерів, які можуть танцювати віденський вальс. Я буду запрошувати, буду танцювати. От і заохочую всіх танцювати, ну, вчитися танцювати віденський вальси, щоб наступного балу було багато пар на паркеті.
Я очень хочу научиться и, может быть, в следующем году Я поучаствую в танцах.
Хореографічні па натхненника заходу Нарека Казаряна він сам називає несміливими. Все через хвилювання.
Я, мабуть, ще тижні два тому почав вивчати вальс, але от як тільки встав на паркет, то я майже все забув.
Хоч у танцях місцеві владці і не профі, зате благодійники вони зі стажем.
Остання перед балом була акція, це «Святий Миколай живе в кожному з нас». Ми долучалися, допомагали і організацію розташування ялинки, і фінансову допомогу надавали.
Зв'язуюсь з, з викладачами, ну, з завідувачами дитячих закладів. Вони кажуть, які в них є проблеми, якщо можу вирішити, як депутат міськради вирішую, а якщо не можу, то я вношу фінансову допомогу.
Родзинкою заходу став аукціон. Продавали кота у мішку, а придбали урешті-решт м'яку іграшку дракона. Власником символу року став депутат міськради Андрій Більда, виклавши за лот п'ятсот гривень. Загалом фінансово онкохворій дівчині учасники балу дві тисячі дванадцять допомогли чотирма тисячами гривень. До всього громадська організація «Молода громада» та її засновник Нарек Казарян підтримуватиме родину хворої дівчини. Благодійники оплачуватимуть проживання її сестри, студентки медколеджу у Черкасах. Марина Лук'яненко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.